Англомовній Вікіпедії п'ятнадцять, найбільша енциклопедія світу, відзначає свій ювілей, розширюючи знання людства. Чернігів осторонь не залишився і всією місцевою вікістудією зібрався в Інституті історії, етнології та правознавства, аби поділитися своїми напрацюваннями та на честь свята оголосити флешмоб. Всі бажаючі можуть написати статті до української Вікіпедії та отримати подарунки. тридцятого та тридцять першого січня навчання із написання статей проходитиме у бібліотеці імені Короленка.
А чотири найкращі статті, які будуть обрані компетентним журі від української Вікімедіа, Вікімедіа України та представниками Вікістудії, вони отримають гарні призи від кабельного оператора «Основа».
За роки існування української Вікіпедії Чернігівська вікістудія займає третє місце активних дописувачів у нашій країні.
Зараз, от, на цей момент, українська Вікіпедія, якщо її надрукувати в форматі, ну, там, раніше паперових енциклопедій, вона б зайняла триста томів. Уявляєте, який це масив знань?
Крім привітань від учасників вікістудії та запрошених гостей, автори статей поспілкувались та отримали вітання від колег з-за кордону.
Специальное приветствие студентам, участвующим в программе Викистудии. С этим вы изучаете, как мыслить, исследовать, узнавать и писать. Навыки, которые поставят вас на преимущество в будущей Украине.
Вікіпедія – загальнодоступна вільна багатомовна онлайн-енциклопедія, шостий за популярністю сайт у світі. Будь-хто може редагувати практично всі її статті.